Чуєте, як гарно гудуть генератори, та? Бачите, як відсутній сніг? Зразу стає зрозуміло, що це перший день зими. Коли ж так не буває снігу в Трускавці, як взимку, правда? Хоча ні, ось його трішечки-трішечки залишилось. Ми його для вас дотримали, щоб ви могли насолодитись снігом. Сніг у Трускавці. Це завжди гарно. Особливо, коли на календарі перше грудня. О, на календарі перше грудня. А це означає що? Це означає, що розпочав роботу Різдвяний ярмарок. Так, так, вже через двадцять чотири дні буде Різдво. Тому Різдвяний ярмарок розпочав роботу. Хатинка Миколая сьогодні теж приймає відвідувачів. Тому що залишилось всього п'ять днів до Дня Святого Миколая. Зараз ми все побачимо. Я впевнений, ярмарок працює. Хатинку Миколая ще доробляють, я знаю, як це відбувається. Ялинку теж ще не поставили. Ялинку відкривають лише четвертого грудня. Хто, хто сказав, що першого грудня ялинка має бути вже готова, правда? Коли ярмарок відкрили, коли хатинку Миколая відкривають. Ялинка то інакше. А зараз подивимося. Цього року, за моєю інформацією, курс шашлика змінився. Станом на зараз за сто грам шашлика на різдвяному ярмарку просять сто тридцять три гривні. В минулому році це було менше ста гривень. Тобто зараз кілограм шашлика, ну тобто, що тут кілограм? Хто шашлик кілограм їсть? Грам. Колись був грам гривня шашлика, то зараз грам шашлика гривню і тридцять три копійки коштує. десять грам, тринадцять гривень, ну самі розумієте, легко порахувати. Те, що генератори гудуть, я така ще раз кажу, це дуже добре. Це означає, що світло є. Означає, що світло є, світло буде. А якби не гули, це означає, що світла не буде. Ще так, бачите, Михайло Грицькан вже другого грудня на афішах. А ще донедавна він був на афішах не сам. Значить, того на концерті швидше всього не буде. Дивіться, як гарно прикрасили. З ким до того часу Михайло Грицькан був на афішах. Ну, та це наша така думка. Як буде насправді, ми побачимо згодом.
Та, як вам казав, бачите, ялинку доробляють. Ярмарок працює. Навіть є якісь відвідувачі. Класно. Різдвяні свята у Трускавці оголошуються відкритими. Стартували. Та, оце я розумію, пані Леся. Мене колись питав пан Діма. Саме так, саме так. Пані Леся спалила мене, я спалю пані Лесю. То <laughs> жартую. Так, от ялиночка. Дивіться, яка вона гарна. Щоб ближче підійти, ще гарніше. Помітили, що вона була недороблена, вирішили її доробити. А оце хатинка Святого Миколая. Тут Святий Миколай буде приймати діток. А отут всередині в нього буде теж ялиночка, бачите? Цю ялиночку всередині теж наряджають.
Запрошую вас скуштувати найсмачніші традиційні страви української та європейської кухні у затишному інтер'єрі.
Буде гарно. А це от та ялинка, яку ще не склали.
Неперевершені широкий асортимент
Бачите, можна доторкнутися до трускавецької ялинки в момент її складання.
і ціни, жива музика та привітний персонал не залишать вас байдужими. Тільки у нас ви спробуйте закарпатський бограч, юшку з карпатських грибів, панський дерун та багато інших смаколиків.
Гарно, гарно.
Корчма «Паляниця». У нас просторо, колоритно, смачно.
І дивимося ще раз.
Місто Трускавець, вулиця Героїв УПА дев'ять.
Хатинка Святого Миколая.
Бронювання столиків.
Йдемо подивимось краще на ярмарок. Що продають? І які асортимент, які ціни. Зараз все вам буде відомо. Глінтвейн. Класичний. Різдвяний, обліпиховий, карпатський. Опа. Донати, цукерки. Так, а тут продають шашлик. А, і тут теж шашлики готуються. Бачите, скільки вже бажаючих за столиками.
Дівчат все є.
Ей, ялиночка.
Шукаємо працівників на ярмарок, бачите, ми заодно і <laughs> може вам ще роботу підігнати. <laughs> Так, що тут далі? А, бачите, знову ж таки, вхід, хатинку Святого Миколая. І що так навіть в цьому ракурсі навіть не видно, що, що ще воно не готове до кінця.
Лікування варикозу без розрізу в Бориславі. Приймає Лиський Назар Миколайович.
Добрий день.
Борислав, вулиця Ковалєва, шістнадцять. Телефон нуль дев'яносто дев'ять
Так, і це решта будиночків ярмарка.
тридцять дев'ять.
Запрошуємо відвідати магазин Victoria's Secret, що розташований
Ну що, ще зі сцени вам покажемо, як воно виглядає. Бачите? А, вона як гарно виглядає.
купальники, білизна, одяг, косметика та
Краса. Ялинка, недороблена ялинка і доробляння хатинки Святого Миколая.
кожен
Ну, йдемо до бювету. Це ж такий час, що треба до бювету йти. Подивимось, що на бюветі. Чи багато відвідувачів. Ще раз подивимося, як складають ялиночку. Цікаво подивитися. Історичні кадри. А, йдемо, як обіцяла, до бювету. А тут чим ближче до бювету, тим людей якось стає менше їх. І не так було багато. <laughs> І біля ялинки, на ярмарку було небагато, та... А тут їх стає менше. Але зато сніг є. Бачите, молодці, що тут теж сніг дотримали біля альтанки. Комунальний сніг. Зима, сніг. Все як має бути. Відчуття свята. Там на другому поверсі ведеться ремонт. А першому теж ведеться ремонт, як ви бачите. Потяг чекає для відправлення. Потяг швидкісний. Трускавець, Трускавець. Гарний маршрут. З центру в парк. Голуби. <laughs> Бачите, люди ведуть за собою голубів.
А тепер голуби повертаються до бювету. На своє насиджене. <laughs> Я би ще сказав, на яке місце, але достатньо сказати насиджене. Тут теж працюють генератори. Це означає, що світло є. Ну, тобто його нема, але завдяки генераторам є. Бо там, де просто тихо, це означає, що там світла нема. Анонс концертів. Вашій увазі. Весна. А, це вже потяг рушив.
Санаторії «Кристал» та «Алмаз» запрошують у Трускавець. Відпочинок, оздоровлення та лікування, комфортне проживання, різноманітне харчування, власний бювет мінеральних вод, перервний відпочинок з користю для здоров'я. Чекаємо на вас. Санаторії
І бювет. Правда, в верхній частині Трускавця не так шумно, як тут, правда? Бачите, я вам казав, що в верхній частині Трускавця краще. Нема таких вихлопів з генераторів. Автомобільного шуму нема. Краса.